Сьогоднішній ранок почався не з кави. Я при... вийшов до машини, а там спустило колесо. Я поїхав на шиномонтажку, мені зняли його, і виявилося, що воно вже потріскалось. Хоча там протектор ще цілий, воно збоку потріскалось. Той пластир, який можна було заклеїти, коштував чотириста гривень, ця робота шістсот, але я вирішив купити нове колесо. Отаке я купив за тисячу триста сімдесят п'ять гривень. Заказав, півдня ждав, привезли, поставили. От. А тут от така от пробоїна була. До речі, я спитав у шиномонтажки, кажу, куди ви діваєте шини? Ми їх приймаємо на утиль по шість гривень за кілограм. У нас їх забирають. Каже, якщо хочете, приїжджайте, в нас їх забирайте. Один мені на шиномонтажки сказав, що зараз ці заводи не працюють, хоча я в інтернеті знайшов одну фірму в Дніпрі, яка дійсно їх приймає. Дав тисячу п'ятсот сімдесят п'ять гривень, тепер у мене нове колесо. Отакі справи.